Не секрет, що у пошуках хороших заробітків наші співвітчизники виїжджають за межі країни. Однак чимало з них через власну необізнаність під час працевлаштування за кордоном потрапляють у складні ситуації. Задля підвищеної інформованості, запобігання можливих ризиків і сприяння легальної зайнятості в Любомльському районному центрі зайнятості відбувся круглий стіл на тему «Будь обізнаним».
Найбільше на заробітки за межі України вирушають мешканці прикордонних районів. Цьому сприяє географічне розташування і давно налагоджені добросусідські стосунки. Як зауважила представник інформаційно-консультаційного центру освіти та працевлаштування в Польщі Людмила Буховцева, працівники цієї установи як посередники легально працевлаштовують наших громадян за кордоном і контролюють всебічне виконання договорів роботодавцями.
З тими людьми, які за нашим посередництвом працевлаштовані за кордоном, ми підтримуємо протягом всього періоду контакт, зв'язок. Ми знаємо, де вони живуть, де їхні робочі місця, чи вони забезпечені робочим одягом, чи належним чином оформлені документи. Всі абсолютно питання, які стосуються перебування людей, ми тримаємо під контролем.
Часто наші співвітчизники працюють за кордоном нелегально. Саме з ними через необізнаність і виникають проблеми на прикордонному ринку праці.
Служба зайнятості стоїть не осторонь цих питань, тому що люди мігрують, і так як ми прикордонна область, ці саме міграційні процеси характерні для нашої області. Наша мета – навчити людей, дати їм законодавче роз'яснення, дати їм шляхи до легального працевлаштування за кордоном і разом з тим показати переваги працевлаштування в Україні, показати, наскільки наші роботодавці теж націлені на те, щоб люди працювали і в Україні.
Як зазначила директор районного центру зайнятості Ольга Бондаренко, працівники служби зайнятості постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з людьми. Вона має на меті ознайомити громадян з потребами українського ринку праці та запобігти нелегальній трудовій міграції.
Деколи краще озирнутися тут, у нас в Україні, навколо, і побачити ту саму свою роботу, де ти потрібен тут. Адже на Україні ти будеш бути разом з своєю родиною, ти будеш разом зі своїми дітьми, ти будеш бачити кожен день своїх рідних. І це є теж дуже важливим таким підґрунтям для наших, і щоб краще почувати себе тут.
Ніхто не може обмежити право особи на вибір місця працевлаштування і проживання, і тут варто бути всебічно інформованим, аби убезпечити себе від можливих ризиків. Саме на це й спрямовані заходи обласного та районних центрів зайнятості, що проводяться спільно з керівниками органів місцевого самоврядування, районної влади, роботодавцями, представниками громадських організацій і кадрових агентств.